Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Сьогодні ми розглянемо проект створення анімації в Blender. Для цього запускаємо Blender, загальне, видаляємо куб. Анімацію ми створимо на прикладі літаючої тарілки. Для цього оберемо Додати, сіть, сфера UV, додати сферу, сегментів ставимо 360, це щоб гладенька, а кілець давайте поставимо 180. Утворюється ось така зараз у нас з вами сфера. Процес створення сфери може трішки затримуватися через те, що сфера буде гладенька. Тепер стиснемо її, щоб отримати диск. Це буде наша НЛО тарілочка. Ось таким от чином. Можна трішечки товщу зробити. От чудово. Ось така у нас буде цікава сфера. Далі розташуємо до даної сфери, додамо ще одну сферу UV. Це буде в нас невеличка така сфера зверху. Встановимо їй розмір відразу ось тут радіус 0,6. Enter. Відбувається зменшення розміру, треба трішечки зачекати, тому що через гладку поверхню нашого об'єкта це може зайняти певний час. І стискаємо ось таким от чином. Отримаємо ось таку літаючу тарілочку, яка в нас буде переміщуватися по об'єкту. Відразу пропоную перед тим, як розпочати анімацію, і розфарбувати нашу тарілку. Для цього обираємо, переходимо в режим вигляду вікна огляду, обираємо колір. Спочатку сферу верхню розфарбуємо, до прикладу, зробимо її якимсь темним кольором. Обираємо базовий колір, до прикладу, темно-синій. Ось отак. Оп. Готово. Потім опустимося нижче, встановимо металічний 0,8, блік 0,9, шорсткість 0,2. Отак. Далі обираємо сфера і так само додаємо колір. Колір, до прикладу, візьмемо помаранчевий, опустимося нижче, блік встановимо 0,8, Металічний 0,7 і шорсткість прибираємо 0,1. Готово. Ось така тарілочка вийшла. Виділяємо її і натискаємо правою клавішею сполучення. Це в нас вийшла сфера. Двічі натискаємо на напис сфера, стираємо і підписуємо N, L, O. Тобто наша літаюча тарілка. Тепер перейдімо саме до анімації. Обираємо вкладку Анімація. З'являється вікно попереднього перегляду, а внизу шкала кадрів. Кожному місцю розташування нашого об'єкта на екрані буде відповідати ключовий кадр. Ключовий кадр ми зараз будемо з вами вчитися додавати. Переглядати нашу анімацію можна за допомогою кнопки Play в нижній частині. Також в Blender стандартно одній секунді відео відповідає 24 кадри. Зараз тут ми бачимо розкадровку на 10 секунд, 250 кадрів. Ми встановимо, до прикладу, на 5 секунд 120 кадрів. Розпочнімо з першого кадру. Для початку створимо перший ключовий кадр. Для цього розташовуємо наш повзунок у кадрі, до прикладу, на першому кадрі. Обираємо, наводимо вказівник мишки на наше НЛО, натискаємо, вказівник лишаємо у вікні попереднього перегляду, натискаємо клавішу І англійську, обираємо локацію обертання. З'явився ключовий кадр. Тепер перемістимо ключовий кадр на 24 кадр. Відкриємо вкладку Light, оберемо Трансформер, перемістимо нашу тарілочку в верхнє поле, ось таким чином. І в процесі переміщення зробимо ось такі декілька обертань для нашої тарілочки за синю смугу. Анімація. От бачимо, перемістилась наша тарілка. В цьому кадрі наводимо вказівник на тарілочку і натискаємо клавішу І. Обираємо локацію і обертання. Перші кадри в нас є. Переміщуємось на 48 кадр. Аналогічно відкриваємо вкладку Light, переміщуємо нашу тарілочку, до прикладу, в цей бік. Знову здійснюємо декілька обертань, так, щоб наша тарілочка ніби коли летить, обертається. І ще. Отак. Потім повертаємося в анімацію. От трішки наша тарілочка сховалася, тому я повернуся в Lloyd і підніму тарілку вище. Ось таким чином. Повертаюся анімація. Додаю ключовий кадр. Клавіша І на англійській розкладці клавіатури, локація та масштаб. Переміщуємо на наступний кадр 72-й. Lloyd. Здійснюємо переміщення в верхній кадр. Трошечки отак обернемо і здійснимо обертання нашої тарілки. І крім того, ще й зробимо ось отаке. Чудово. Повертаємося в анімацію. Додаємо ключовий кадр. Готово. Залишилось два ключових кадра. Після чого перейдемо до створення нашого відео. Lloyd. Опускаємося нижче. Знову обертання, вирівнювання трішечки нашої з вами тарілочки. Готово. Повертаємося в анімацію. Додаємо ключовий кадр. І тепер перемістимося знову ж тарілочкою, до прикладу, в центр, вибір, обертання, покрутиться наша тарілочка, а потім візьме і, до прикладу, зменшиться масштаб і зменшилась і на виліт. Ось так. Погляньмо тепер в анімацію.
Але, як бачите, я допустився помилки. Я переміщую до виконання, а моя тарілка повернулася на початкове місце з попереднього кадру. Тобто, якщо ви перейшли в режим переміщення об'єкта, а тарілочку не змінили, кадр не перемістили, то всі ваші дії не збережуться для ключового кадру, який ви створюєте. Тому спочатку розташовуємо ключовий кадр, а потім здійснюємо перехід в режим роботи з нашою тарілочкою, переміщуємо її, здійснюємо невеличкі зміни і задіюємо отак. Чудово. Ніби зникає наша тарілка. Повертаюсь в анімацію і тепер додаю ключовий кадр. Тільки обираю тарілочку, навожу на перегляд відео і ключовий кадр. Готово. Все майже готове. Коли ми натиснемо Play, ми побачимо, що ми здійснили. Літає наша тарілка, кружляє і тоді зникає, летить геть. Тепер зупиняю. Переходимо в режим Load. Обираємо вкладочку «Властивість вводу». Обираємо місце, папку, де буде зберігатися наша робота. Я збережу на робочий стіл, щоб легше мені було продемонструвати. Приймаю. І обираємо формат файлу. В моєму випадку я обираю формат MPG, щоб швидше відбувся рендеринг. Готово. Переходимо в режим Рендер, вкладка Рендер, Рендер анімації. Відразу після цього з'являється наш об'єкт, в випадку НЛО, і відбувається рендер. Рендер відбувається покадрово. Тобто кожен кадрик відповідає створенню відповідної анімації. Доки це відбувається, я ще хотів вам показати, що ми обрали, до прикладу, з вами формат відео. А можна було обрати, ви бачили, по замовчуванню зображення. Тобто можна було створити папку, і в ній би було розташовано покадрово наше відео. В даному випадку це було б 120 кадрів, тому що в нас встановлена анімація на 120 кадрів. Зараз, доки відбувається розкадровка, доки відбувається створення анімації, треба трішки почекати. Чим швидший ваш комп'ютер по програмі, по технічних характеристиках, тим швидше відбуватиметься рендер. Чим цікавий Blender? Він цікавий тим, що от ми з вами дії, рухи, все він автоматично запам'ятовував. Тобто ми з об'єктом між кадрами нічого не робимо, ми просто перемістили в потрібне місце нам наш об'єкт, здійснили з ним певні маніпуляції, і ці маніпуляції комп'ютер, програма Blender запам'ятала і відтворила у певній послідовності між ключовими кадрами. Між ключовими кадрами можна було два ключових кадра здійснити. В процесі цього процесу вибору ключового кадру потрібно було тільки виконувати різні оці операції з об'єктом. Все, рендер завершився. От погляньте, все готово, сформовано 120 кадрів. Закриваю це вікно, згортаю Blender і відкриваю от відео, яке ми отримали. Як результат, ми бачимо, як наша тарілочка НЛО переміщується і зникає. Тобто, вітаю вас, перша ваша анімація в програмі Blender створена успішно. На цьому я з вами прощаюся. Дякую за увагу, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також лишайте свої коментарі. До нових зустрічей!